Він хмаринки визначне. Це на попитку, це ж не будемо згадувати його. А, я скажу, згадувати. Як було тихенько гарно. Я там раз у місяць була щось я не згадалася, так і що виїхала на мале. Я сказала, Ой, а- Артем, ти злякав, думаю, хто ж там ходить?
Угу.
Не повинна, А- Альбіна ж і тут впереді мене.
А так вам трошки осталось, да?
Да, да. Мені тут один прольот і чуть-чуть.
Ну, ми сказали півтори, ну ні, ми раніше. Звичайно.
Так, з запасом сказали, да?
Да, Андрюша завжди тоді, коли каже в шість, він приходить без десяти чотири і каже, що без десяти п'ять, щоб були готові.
Да, бо їдемо уже, да?
Да, да. Ми ж реально казали, що в шість. Ну, а тоді біжи.
Да, справили, привезли. Щось ти вже вяло. <laughs> Заморилась, да? А?
Аж мені вже ступить подиви, яка. Подиви. Хороша?
Хороша.
Не, вона дуже. Якби зірвала вона раз, я скажу. І що там пішов ті, що приїжджали?
Сейчас забирають.
А, а яким образом? А документ?
А потім переоформлення. Спочатку гроші, а потім переоформлення.
А це... Це мені треба обов'язково, да, їхати?
Ну, по-любому. На, на тобі ж генеральне доручення.
Це м, сюди, на Росошницю туди їхати.
Угу.
І сидіть там два дня.
Та ні, я думаю, бо це ці як їх е, мусора забирають. То вони швидко. <clears throat>
Да?
Угу.
Ну, це хоч хорошо. А коли їхати, не знаю, нічого.
Не знаю. Думаю, вівторок. Кажуть, що був толок.
М, Ніхера вона мені не казала.
М?
Зачем вона їм, що вони, для чого вони її использовали, да?
Не знаю. Та яке?
Або хто зробив?
М. Сусід одвіз. Зробила.
А, ну це ж
Угу.
прекрасно.
Отак відбувається професійний збір малини. Ділиться на два сорти. Перший сорт і другий. Да, шкода. Скоро буде похолодання. Дуже багато малинки, певно, не встигнемо зібрати. Моя трансляція. шістдесят чотири людини.
Це де?
Поставте великі пальці догори отак. Двічі класніть на екран. Бог помощь. Казали боги, щоб і ви помогли.
На Ютубі?
Пишіть, да, пишіть коментарі. Сорт малини Джуанджей. Безшипний сорт. Можна замовляти саджанці. Переходьте в шапку профіля. Там є номер. Пишіть на Viber, замовляйте. Дуже смачний десертний сорт. Україна. Ман, Мухаббат, класний двічі по екрану. Постав великий палець догори.
Тут всю трансляцію вже є.
О! Я із Ташкента. Ого, далекувато трохи буде.
Саджанці не добре.
Як у вас з погодою? А! З Альбіною ось малину собираємо.
Ти що, малини крадеш?
Да.
Ну, яка красива малина.
Да. Це тобі Джуанджея як?
Трошки. Трошки. Там же тебе скільки людей дивиться?
п'ятдесят.
п'ятдесят людей? Ти скачеш.
З усього світу. Вон даже люди з Ташкента є.
Сань, пилка, ну, після заточки сама, сама буря. Новий карбюратор. Тут що?
Скільки ти заплатив?
Да.
За той новий карбюратор.
В карбюраторі конденсат.
Я ж казав.
Mm.
Що...
Ти казав антифриз.
Який антифриз?
Почти протік.
Тюріс. Я такі руки чистічки цю змінять які.
Чоботи знімай, чоботи.
Я в цих чоботах уже просто.
Угу.
Жара скільки? Я не знаю.
Без двадцяти шести градусів.
Градусів?
Угу.
Без двадцяти шести градусів.
Спасибо. Сразу понятно.
Пішли в цей профіль лежать.
Викидать, да?
Mm.
Бо кажеш, зараз приїдуть, заберуть.
Да.
Я дивився е, на промі, таких цін навіть нема.
Mm. Окей.
Півтори.
А по чому?
Дві сто саме дешевше.
О, це.
Боже, півтори.
За дві не забирають.
Дві. У нас малиновое поле большое, оказывается.
Їх та й
Классно.
Ні кінця, ні краю.
І так з утра до ночі.
сто гривень кілограм збор. Що?
вісімсот гривень кілограм. Оптова ціна.
І, ска- і збори скільки? чотири тони в день. Так?
Одна людина.
З гектара. Це находа труса. Єбальником. Ммм. Ти що? Це таке вкусно давно є.
Зривати потрібно отак, хоп, і до гори ягідку, щоб не травмувати плодоніжку. Оп.
Каже, скидочку надо ще.
Що що?
Каже, каже, скидочку ще надо. Каже, міняю право, м- міняю, каже, газельку на права.
Це дуже дорого.
Ну, собі. М?
Дорого получается.
А я кажу, що не. Кажу, в мене, кажу, жінка каже, кажу, правила знає, вона сама все здасть.
<laughs> Блядь.
Не надо, кажу, цих схем ваших, їбать.
Це значить, я точно вже ніколи не здам.
Чого?
Каже, як фамілія? Кажу, Литвиненко. Каже, хорошо, каже, подивимося, як вона здасть.
Запали, да?
Угу.
Карандашом записали.
О, бачила, в тебе роза красна тепер.
Хто? Я вся глянь мене. Голова.
Природна, природня маска.
Голова хоч, слава Богу, не червона.
Саня, завтра з якого будеш время?
Чи ти хочеш пораньше?
Ні. Я драки попробурював.
Ну.
Там тільки з одної проблема, треба побачити, розкоп... ну, надо, наверное, лопату, бо там чи кирпичі, чи я не знаю, що там. О, там де асфальт був, поняв?
А.
Короче, е, прочищаю їх, я тільки прийду, почнемо бетонірувати.
Бачиш, яке я це зриваю. Займаюсь хернею.
Як Льонька казав, це малиновий рай. Сидить, воює.
Де він зараз є, Альонька? Я понимаю, так интересно.
Оце Артем ходить, собирать малину і своїм стульчиком, поняв? Стульчик поставив і ниряє.
О, Полтавський район. Сорт Зєва. І в нас Полтавський.
Ти взагалі мене не слухаєш?
Діма. Да.
І тут почав кричить: та это же малиновий рай!
Він трансляцію чоловік.
Зараз буде більше просмотрів. Так, а ну всі поставте великі пальці до гори.
Ти напиши в коментах, що я директор, чуєш? Артем.
А.
Напиши, що я директор цього плантаря. Тут на кармані нормально, бабо.
Бабо. <laughs> Іменно бабо.
Відкривай рот. О! Оце воно. Що значить чіткий кидок?
Ні, що значить чітко піймав?
З десяти метрів прикидаєш, Альбін?
Прикидаю.
Ти що,
Раз, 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 і є малинка. Да?
Так, з утра до ночі. Раз, раз, раз. Блядь, Андрій. Андрій, який ти ненормальний? Ну, чесне слово.
<laughs>
Як ну, трошки не хватає.
То був Веном.
Він мені казав, треба на топольки, тут, мабуть, не мені.
Веном вирвався.
Але бач, шістдесят сім людей сразу почали дивитися.
Скільки?
Я думаю, це не від цього.
Ні, втекли, тридцять вісім.
Я сам подумав, нахуй такі йобнуті.
Думають, придурки.
Ідемо розгружати?
Да, пошли, мы еще покруг надо бурить.
Кому?
Ну, подписчикам.
А, господи.
Ну, пішли. Пішли, покажеш, як бурить треба. Так, зараз.
З малини на стройку. Це вообще комбо.
Три шаки. Роботні... Робочий день не нормований.
Да. Я... Артем, машина. Надо выгружать все, выключай.
Да?
Да. Надо перчатку.
Так. Сейчас я там установлю.
Надо було принести арматуру.
Якось тут. Отак. Оп. О.